Южненська громада попрощалася з полеглим захисником України Андрієм Євтодієм. Траурна церемонія відбулась другого травня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Андрій був молодшим сержантом Зе Се У, командиром відділення перехоплювачів безпілотних літальних апаратів у складі дивізіону. Він боронив небо над Україною, перехоплюючи ворожі безпілотники, щодня ризикуючи власним життям. Провести героя в останню путь прийшли рідні, побратими, колишні однокласники та вчителі, управлінці та жителі Південного.
Для мене він назавжди залишається світлим ангелочком, тому що він завжди був з хорошим настроєм, з гарними з жартами навіть. Нещодавно я давно не бачила Андрія, нещодавно я зустрілася з татом. Тиждень назад я передавала привіт Андрію. Я надіюсь, що цей привіт долетів. І дуже шкода дітей, дуже шкода втрати таких, таких дітей. Я любила, люблю кожного свого учня, а особливо тих, яких не буде поряд з нами.
Був однокласником. Ми до дев'ятого класу були в паралелях, а десятий-одинадцятий клас нас вже з'єднав. І, чесно кажучи, з перших моментів вже було відомо, що людина добра, не бажала нікому зла. Ми спілкувалися після випуску, от, зустрічалися на зустрічах однокласників, але зараз я розумію, що, на превеликий жаль, під час захисту держави ми не підтримували зв'язок. От, причому я дізнався вчора, наскільки близько він був через знайомих до нас, от, і десь навіть трошки ще більше сумуємо і скорбуємо за цим. От, але вчора, коли я спілкувався з багатьма однокласниками, з класним керівником Андрія, от, і вчителі дзвонили мені, то ну, воно все тільки схлинуло, все, що залишилось після випуску. Втрата Андрія, вона зараз тільки підсилює те, що треба знаходити один одного, допомагати у разі самих маленьких прохань про допомогу, від, бути відкритим до цього, от, не стояти осторонь, тому що вони роблять дуже велику справу.
Андрій Євтодій був мобілізований до лав Зе Се У в червні дві тисячі двадцять третього року. Побратими згадують його як добру, щиру і світлу людину, завжди готову прийти на допомогу. Він був надійною опорою для своїх товаришів. Військовослужбовець загинув двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року внаслідок влучання ворожого безпілотника по бойовій позиції на Херсонському напрямку.
Ми з ним разом і навчалися, і служили. Що хотілося б дуже зазначити, і це буде важливо для його близьких, рідних.
Ми його знали як просто зразкового батька і чоловіка. Бо коли ми були на навчанні, ми могли зібратися, піти на піцу, сидіти, ділитися якимись враженнями. Він може посидіти десять-п'ятнадцять хвилин, а потім каже: хлопці, вибачайте, я йду, мій час вже з, з дружиною спілкуватися і з дітьми. І він дуже пишався своєю дружиною. І при першій же можливості він намагався подзвонити, поспілкуватися при першій же можливості. Ми навіть зараз не можемо це до кінця усвідомити, для нас це не укладається в голові. Він завжди був такий усміхнений, і всі, хто його знав, всі, всі хлопці, що були на навчанні разом з ним, коли вони дізналися про цю новину, коли їм повідомили, вони кажуть, ми не віримо, ми завжди його знали як зразкового батька, друга. Завжди він був усміхнений, навіть коли йому було надзвичайно боляче, він ніколи не жалівся. Він ніколи не, не просив там, ой, мені больно, можна я там щось не буду робити, чи можна я там щ- щ- якось закосю, чи ще що-то. Він попри біль просто посміхався і йшов до кінця. Він виконував все і навіть більше, ніж всі.
Андрій Євтодій загинув у віці тридцяти п'яти років. В нього залишилися дружина та двоє дітей. Він віддав життя за свободу України, за її майбутнє, за мир на рідній землі. Вічна пам'ять та слава захиснику України. Режисерки Палацу культури «Дружба» Альона Назарук та Вероніка Дарієнко підписують петицію про підвищення зарплати працівникам культури. Мисткині, як ніхто, розуміють важливість достойної оплати праці творчих працівників і знають, як жити на мізерну платню. Зараз діячі мистецтва звернулися з вимогами до уряду країни.
Ми дійсно працюємо більше на ентузіазмі, тому що якщо говорити про оплату нашої праці, ну це навіть соромно казати. Я би хотіла запитати наших депутатів в Верховній Раді, а чи змогли б вони прожити на п'ять тисяч вісімсот гривень на місяць? Треба говорити про це, треба ем, долучати, долучати всіх, щоб всі про це чули, всі працівники закладів культури це в першу чергу, а і долучати усіх рідних, близьких, знайомих, щоб всі підписували цю петицію. Петиція була дуже гарно складена. Там теж все написано, от слово в слово, все правда і нічого лишнього. Що люди, читайте і допоможіть нам, щоб звернули все-таки увагу на культуру. Тому що, я думаю, наш міністр культури думає, що культура в цілому і шоу-бізнес – це одне і те ж, але люди добрі, не путайте. Шоу-бізнес у нас дуже гарно заробляє.
А ми на державній дотації. Тільки, на жаль, ця державна дотація – це просто сльози.
Ми так багато говоримо про культуру в публічному просторі. Наші депутати говорять, що культура, мова – це все основа нашої нації, що ми маємо доносити, що ми нація, перш за все, так, що ми набагато старші від наших загарбників історично. І ми про це говоримо, але насправді ми нічого не робимо для того, щоб підтримати тих людей, які доносяться до дітей із самого маличку. Без оцього всього, без цього фундаменту, який ми закладаємо в наших дітей від самого початку, від садочку, початкової школи, ми не зможемо виростити достойне покоління, яке буде цінувати свою культуру, яке буде казати, що так, ми нація, ми могутня нація, ми красива нація, співуча нація. Яке у нас буде майбутнє? Завжди ми говоримо про те, що без минулого немає майбутнього. Тому потрібно все-таки нашим можновладцям, нашій владі дивитися на те, що ці люди, які вкладають у цей фундамент, вони грають велику роль в становленні нашого суспільства, і ми вже віками боремося за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу волю, знову доводячи вкотре, що ми – це могутня нація, що ми – це ми старші брати, що Київська Русь – це ми, а не хтось там з боліт. Тому е, хотілося б, щоб нас почули і підтримали, е, тому що дійсно ну, важко вже е, багато з нас е, замислювалися про те, щоб змінити сферу діяльності.
Електронну петицію про підвищення зарплати працівникам культури ініціювала профспілка. Автором є голова організації Галина Гайдук. Петиція подана від імені громадян України, тому до її підписання можуть долучитися не тільки працівники культури, а й усі охочі. В документі, зокрема, зазначено, що під час війни мистецтво є могутнім інструментом національної єдності. Саме культура допомагає українській нації вистояти, зберегти свою ідентичність та підтримати моральний дух. Вона є оплотом світла, надії і водночас нашою зброєю, яка сьогодні в руках фахівців сфери культури, чий досвід, талант і зусилля допомагають тримати наш інтелектуальний та культурний фронт. Проте працівник культури, який своєю творчістю цементує суспільство, прокладає невидимі містки між регіонами і людьми та лікує наші душі, виявляється найменше захищеним державою. Кінець цитати. В управлінні Південнівської міської ради відзначають, розміри тарифних розрядів у галузі культури не переглядалися з дві тисячі дев'ятого року. Така ситуація ставить під загрозу якісну роботу усіх закладів. Під час війни вони не припиняли роботу ні на день і вповні розуміють свою місію. Але жити лише духовним людина не може, зазначає Надія Конопацька.
Національна ідентичність, вона формується завдяки культурі і мистецтву, що національна ідея е, теж формується і реалізовується теж завдяки культурі. Стільки багато відповідальності культури перед державою і державністю. А, але коли ти, ну, починаєш говорити, що люди не живуть тільки духовною їжею, да, їм треба за щось жити, сплачувати комунальні послуги, взагалі відчувати себе гідними за те, що вони роблять. Хочеться щось про велике, щось про, хочеться про глибоке, про важливе, але хочеться і так, щоб ти за цей продукт гідно, гідну заробітну плату отримував. Бо мені здається, що у нас оці тарифні розряди переглядалися або там дві тисячі дев'ятий чи десятий рік.
Станом на друге травня петицію підписали сім тисяч вісімсот осіб. Для її розгляду потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч підписів. Тож працівники галузі культури закликають усіх жителів громади долучитись до підписання цієї петиції. Знайти її можна на сайті Кабінету міністрів. Для тих, хто дивиться телебачення громади у соціальних мережах, посилання у першому коментарі. Змагання інтелектуалів. Рекордну кількість команд зібрав Палац культури «Дружба» на традиційну гру «Що, де, коли». До благодійного заходу на підтримку Зе Се У долучилися знавці з Доброслава та дві команди з Красносілки. Всього у грі взяли участь чотирнадцять команд.
Команда з Красносілки, ну, збірна команда, тому і назва така «Красносілка Юнайтед». Граємо дуже давно, що деколи так склалося історично. Ну, а місто Південне нас запрошує, то ми з задоволенням беремо участь, тим більше, що гра благодійна, гроші збираються на допомогу Збройним силам України, тому з задоволенням беремо участь.
Ми із селища Доброслав. У нас вже є гарна традиція, ми граємо в брейн-ринг дуже-дуже давно і буквально минулого тижня була у нас гра. А цього разу ми приїхали у Южне позмагатися. Мені подобається гра. Можливість е, знайти правильну відповідь, користуючись своїми знаннями, своєю логікою.
Хто у вашій команді? Розкажіть трошки про дівчат.
Е, в нашій команді вчитель математики, вчитель географії, гінеколог, викладач математики, керівник центру творчості і заступник селищного голови.
Протягом двох раундів учасники демонстрували швидкість мислення, логіку та знання з різних галузей. Відповідали на питання з історії, науки, мистецтва та сучасних контентів. Гра однаково захоплює різні покоління.
Ми вчителі першої школи, ліцею номер один.
І ще хочу додати, що серед інших команд, серед учасників дуже багато наших учнів, і нинішніх, і випускників, і ми цим дуже тішимося, пишаємося, цьому радуємося. Ми донатимо завжди більше, ніж нам кажуть, і, і це, ну, ми знаємо, що ці гроші йдуть туди, куди дуже потрібно.
Я завжди граю в таких іграх. В нашій школі доволі таки часто е, організовують такі ігри і ну, активно приймаю участь. І тому мені це подобається, і я вирішив е, з командою прийти і спробувати свої зусилля тут.
Як добирали команду, як складали?
А, можна сказати так, команда друзів та однокласників.
За кількістю набраних балів визначились два лідери. Тож додаткові три питання вирішували, хто стане переможцем.
Це перестрілка, перестрілка, тобто раунди, коли там дві команди між собою, можна сказати, стріляються за перше, друге чи третє місце. Гра сьогодні вийшла досить цікавою, досить жвавою. У нас було багато команд, які давали багато відповідей, тобто більше вгадували, ніж не вгадували, ну, неправильно сказати, вгадували, більше відповідали правильно, брали питання, ніж не брали. Певною родзинкою стало те, що у нас додаткові питання, які нам допомогли визначити всіх призерів, були згенеровані штучним інтелектом.
Що де коли у Палаці культури збирає кошти для З С У вже третій рік. вісім тисяч двісті гривень організатори заходу спрямують на технічні засоби для сто двадцять шостої бригади.
Ми не збираємо, скажімо так, завжди якихось космічних сум. Це у нас там чотири, п'ять, шість тисяч. Там завжди. Сьогодні ми зібрали вісім тисяч двісті. І дуже часто ми допомагаємо, це сто двадцять шоста бригада територіальної оборони. Там багато наших южненців хлопців, але запити завжди різні. Тобто ми робимо збори, але ну, на їх запити вони, ну, завжди, скоріше ми долучаємось до зборів, бо роблять великі, да, банки, а ми вже такі допоміжні збори робимо.
За результатами змагань третє місце посіла міська команда «Корпорат». Другими були команда «Красносілка Юнайтед», переможці гри – команда з Південного цього разу.
Весь секрет в нашій назві. Ми називалися спочатку «Разом», потім ми називалися іншим разом. І е, через певні ігри, де нам не вдавалося взяти, то ми брали третє, то ми брали друге місце, ми вирішили назватися цього разу. І, можливо, ця назва і стала нам у нагоді, і вона нам принесла успіх.
Більше про перебіг гри «Що, де, коли» на підтримку З С У дивіться у програмі «Життя міста».